Ось я знімаю прекрасну природу Подільського краю. Це знову телеканал «Поліський світанок». Ми знову в гостях у Юхима Івановича. Наш Юхим Іванович побував на курорті, в Буковелі, в Криму. Оздоровився. Ось саме наш герой Юхим Іванович ось підходить.
Здоров.
Юхим Іванович, доброго дня. Доброго дня, Юхим Іванович. Доброго дня, здорово. Е, бачу, ви помол- помолодшили так.
А я
На років тридцять, да? Юхим Іванович.
сорок, бач.
А, вже око відкривається.
Око відкривається вже.
Е.
Протез пластмасовий, не гнеться.
Юхим Іванович, що будете робити?
Та. Ну, на рибу прийти.
Бачу, ви очки нові купили.
Та як це ти не вмико пердети, блін, мале. Що ти, ти як там? Ти як там, що? Приніс нормальний подарок?
Та нема. Ми ж вам подарили тарілки.
Які ти?
Тарілки.
Продам нахуй, купи собі що таке бля.
Юхим Іванович.
Та.
У вас немає лески, щоб ловити рибу.
Ти п- п- потика то є, блядь. Що ти, м- що ти мені їбеш? Кура ти мат, ти опять починаєш. Ти опять починаєш.